Новий топ-гол українця визнано кращим на цьому тижні. Епічна поява Олександра Зінченка в матчі Ліги Європи. Як тренер Роми несподівано став на захист Артема Довбика після провалу в матчі Єврокубку. А також реакція Андрія Шевченка на звільнення Сергія Реброва з посади тренера збірної України. Злив розмови Андрія Луніна з зіркою Реала щодо майбутнього трансферу українця. Та кого з футболістів «Динамо Київ» вирішили продати першим в зимове трансферне вікно. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Перші результативні дії за Гурнік на рахунку Макса Хланя. Українець голом та асистом допоміг своєму клубу пройти в наступний раунд Кубку Польщі.
Ależ blisko fenomenalnego trafienia Maksyma Chłania.
Sugerują oczywiście piłkarze Górnika, że ta piłka
Piłka do Chłania, Chłań jeszcze do Zachowicza, Luka Zachowicz, słupek i piłka w siatce. Rzutem na taśmę Górnik podwyższa prowadzenie przed przerwą. Fantastyczna akcja.
Гол у Кубку Хорватії і на рахунку Олександра Петрусенка. Це саме той опорник, якого рік тому сватали в Жирону.
Jakupović. Prigoda za treći gol Osijeka, Petrusenko. Zaleđa nema, Osijek vodi 3-0. Sam je ostao Petrusenko, Petrusenko diže u gužvu, pa udarac i pogodak Osijeka od 10. minute.
Знову гол в Португалії і нагорода кращому гравцю матчу на рахунку Георгія Судакова. Це перший гол українця перед домашніми трибунами. Щоправда, у підсумку вже в компенсований час Ріо Аве зрівняв рахунок і звів поєдинок до нічиї. Після 6 турів орли йдуть третіми, у них вже 4 очки відставання від Порту. Асист у матчі Кубку Ліги Англії з Челсі на рахунку Івана Варфоломієва. Щоправда, хоч він і допоміг Лінкольну вийти вперед, але Челсі досить швидко відреагував замінами і перевернув поєдинок на свою користь. Однак все одно відзначу третю найвищу оцінку в команді від українця. Олександр Зінченко все ж таки потрапив до заявки Ноттінгем Форест на Лігу Європи. Це стало можливим завдяки правилу, яке УЄФА ввела із цього сезону. Українця змогли додати до складу після того, як захисник червоних Айна вибув через травму. В поточному сезоні Олександр встиг вже зіграти 2 матчі за новий клуб.
І ось вже в вчорашньому матчі з Бетісом Олександр вийшов у старті. Щоправда, отримав одну з найнижчих оцінок в команді, програвши дуель Антоні, на рахунку якого гол, асист та звання кращого гравця матчу. У бразильця 6 вдалих спроб дриблінгу з 7, а також аж 14 виграних дуелей із 20. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Гасперіні вчергове згадав про Артема Довбика. Цього разу це сталося перед поєдинком проти Ніцци у Лізі Європи. Довбик – це альтернатива Фергюсону, адже вони обидва дуже добре виглядали на останньому тренуванні. Однак Артем також може стати альтернативою, оскільки моя ідея трохи розширити склад і дати більше можливостей для ротації. Ми безумовно створили кістяк дуже міцних гравців, які показують хорошу гру в цей період. Однак також вірно і те, що рано чи пізно нам потрібно буде спробувати вселити більше впевненості в інших гравців, щоб мати можливість грати якомога більше матчів. Проблеми команди в нападі, за винятком матчу з Торіно, особливо очевидні, коли вони ведуть у рахунку. У таких ситуаціях Рома схильна захищати перевагу в один м'яч, а не шукати ще один гол, який забезпечив би більшу безпеку, тим самим роблячи гру більш відкритою, сказав Гасперіні. І ось настав матч із французами, і Артем вперше в сезоні з'явився у стартовому складі Роми. І хоч при ньому римляни вперше в сезоні забили за один матч більше одного гола, але сам українець нічим на полі не запам'ятався, зробивши лише 21 дотик та 9 точних передач. Удар один був, але й той виявився заблокованим. В Італії вже навіть ЗМІ почали писати, що Довбик не може правильно скористатися своїми шансами від Гасперіні і, скоріш за все, це його останній сезон у Римі. Після матчу навіть тренеру Роми довелося ставати на захист українця, щоб стримати хоча б трохи психологічний тиск на гравця. Справа не тільки в нашій атакувальній фазі. Нам скрізь потрібно вдосконалюватися. Не завжди потрібно вказувати пальцем на центрального нападника. Довбик зараз додає фізично. Нам усім потрібно постаратися трохи поліпшити гру в нападі, завершення атак і останніх передачах, щоб нападники були більш підготовлені до небезпечних моментів. Фазу нападу потрібно розглядати більш комплексно.
Тоттенгем приєднався до Манчестер Юнайтед у боротьбі за Єгора Ярмолюка, повідомляє Тім Толк. Зазначається, що шпори найближчим часом мають почати пошуки хавбека з подібним профілем. Перевагою Тоттенгема стане Томас Франк, з яким Ярмолюк працював у Брентфорді. Під його крилом українець зіграв 66 матчів, поступово ставши одним із ключових гравців бджіл. Єгора оцінюють приблизно в 30 мільйонів фунтів. Цікавий інсайт надійшов з Іспанії. Місцеві журналісти дізналися, що Андрій Лунін мав непростий діалог із Вальверде, під час якого уругваєць сказав кіперу, що тому краще піти з Реала. Півзахисник вважає українця своїм гарним другом і чесно сказав, що під керівництвом Алонсо у Луніна шансів буде небагато. Від методів іспанця страждають навіть більш зіркові Вінісіус, Алаба та Родріго. Що вже говорити про Андрія, який виступає на позиції, котра майже не підпадає під ротацію. На думку Шфеде, Лунін має всі якості, щоб бути основним воротарем у більшості топ-клубів планети. Андрій Шевченко спростував всі чутки навколо посади головного тренера збірної України. Справа в тому, що вже декілька днів поспіль в ЗМІ ходять розмови про відхід Реброва в Панатінаїкос. Президент УА вже висловив повну підтримку і довіру нинішньому тренеру та його проєкту. Також немає бажання йти і сам Ребров. Зараз усі сторони розуміють, що слід сконцентруватися на відборі до чемпіонату світу, а потім вже вирішувати все інше. Можливі кандидати на заміну Реброва також вже висловилися, що нічого про інтерес до себе не чули. В «Динамо» Київ швидко зрозуміли, що скандальний старт кар'єри в Україні від Бленуце приречений на провал. Румунські ЗМІ пишуть, що клуб вже повідомив агентів гравця, що взимку його буде продано. Кияни навіть попросили допомоги Луческу, щоб розійтися з футболістом мирно. Зазначається, що й сам форвард перебуває зараз не в кращому психологічному стані і розуміє, що йому буде краще піти. Окрім скандалу поза футбольним полем, і у грі румун поки не вражає. Правильною відповіддю під минулим відео був один із кращих легіонерів в історії Металіста Хосе Соса. Аргентинець, який встиг пограти за такі топ-клуби, як Баварія, Наполі, Атлетіко та Мілан. Ну а цього ж разу ребус буде наступний.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.